В ефірі гарячі новини на KidsWill T V, в студії Полях Михайло. Шокуюча новина облетіла місто професій. Працівники комунальної служби знайшли у сміттєбаку чималу купу грошей. Наразі невідомо, як вона туди потрапила і що з нею буде, будуть робити далі. Правоохоронними органами KidsWill розпочато розслідування. Сума знайденого скарбу не розголошується. Ще одна скандальна звістка зі студії моди та краси. Наші дизайнери помітили на останньому показі мод від Dior власну авторську модель сукні. Дизайн був скопійований один в один. Дизайнери KidsWill звернулися до суду з приводу порушення авторських прав. Чудова новина для любителів морської кухні. Супермаркет міста професій заключив строкову угоду зі світовими лідерами поч- постачання морепродуктів. Відтепер на прилавках супермаркету KidsWill риба потрапляє безпосередньо з океану. Це всі новини на сьогодні. З вами був Полях Михайло. Дякуємо за увагу.